Всім привіт! Сьогодні в нас огляд на акварель від бренду SeamiArt, ну або просто рандомного бренду з AliExpress. Я побачила їх на YouTube і вирішила їх замовити, бо на відео цей набір виглядав дуже привабливо. Було складно знайти магазин, який доставляє в Україну, але після довгих пошуків я все ж таки знайшла, замовила і, о диво, через три тижні цей набір був у мене. І звісно, мені дуже хотілося їх протестити. Але я робила відео про скетчбук за десять днів, посиланнячко ось тутеньке. Тому я просто зраділа, що все прийшло ціленьким та неушкодженим, і пішла малювати в скетчбуці далі. Це не дуже популярна акварель, ну, звісно, якщо ви не з Філіппін. Тоді для вас це дуже популярна акварель. Знали б ви, які дивні огляди мені довелося передивитися для цього відео. А, з ним все добре, бо я подумала, що він подивився і помирає. Мені аж не терпиться відкрити ці фарби, але перед тим я хочу подякувати вам за підписки на цей канал. Нормально. Дякую всім та кожному за підтримку, ви неймовірно надихаєте робити нові відео. І саме тому я хочу розіграти такий самий набір серед вас. Правила дуже прості, ви маєте бути підписаною або підписаним на цей канал, поставити цьому відео вподобайку та написати будь-який коментар. Бажано гарний. Дуже бажано гарний. Розіграш я проведу в Instagram і результат обов'язково продублюю в спільноті на YouTube. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Перейдемо до огляду. Вжух. Тепер роздивимося пакування детальніше. Тут написаний вміст, вісім пензликів, п'ятдесят кольорів, коробка та спонжик і, звісно, зразки кольорів, які ну навряд чи співпадуть зі зразками в реальності. Перше, що ми бачимо, це набір з дуже тонкими пензликами. Тепер давайте дістанемо самі фарби. Тут в нас металевий кейс, дуже симпатично виглядає, але потрібно пам'ятати, що його необхідно тримати сухим, щоб він не заіржавів. Відкриваємо. Так, нічого не видно, це картка для зразків, товстенький акварельний папір, мені подобається. Подивимося пензлики. Монтажна склейка. Тут шість різних розмірів від трьох нулів до трьох. Також в наборі є ось такий плаский синтетичний пензлик і пензлик з контейнером для води. Кінчик наче трохи в олії. Перед використанням обов'язково потрібно помити. Також тут є спонжик та невеличка палітра. Ось такий набір ми маємо в підсумку. Досить непогано, як на дев'ятнадцять доларів. Але краса красою та потрібно заповнити картку зі зразками. Я додала чорну лінію, щоб подивитися, наскільки прозорою є фарба. До речі, пласким пензликом з набору зручно заповнювати віконця.
Все йшло непогано, поки я не пропустила один колір. І навіть цього не помітила, поки не заповнила майже всю лінію. Але все нормально, я зверху наклеїла шматочок акварельного паперу, тому все окей. Загалом кольори мені сподобалися, звісно, є питання до жовтої охри та кольору кориці, але в цілому назви написані досить точно. Мінусом однозначно є те, що не вказана світлостійкість, тому я не знаю, наскільки довго ці фарби залишаться такими ж яскравими. До речі, фарба не бруднить руки. Для цього огляду я замовила цікаві скетчбуки від українського бренду ArtPlanet. Буде невеличка розпаковка. Цукерочки! Буде що пожувати, поки я малюю. І так, це в нас звичайний а п'ять формат, п'ятдесят аркушів акварельного паперу, щільність двісті, середня зернистість. Новий для мене формат, і я поки не знаю, як зберігати ці кругляшки, щоб вони не порозсипалися. І найнезвичніший альбом, що в мене є, ще поки не знаю, як малювати в шестикутному форматі, але дуже хочу спробувати. Повернемося до огляду акварелі. Я вирішила порівняти з фарбами, що в мене є. Це акварель від бренду Rosa. Дві баночки з водою, щоб в одній змивати фарбу, а в іншій мити пензлики. Виявилося, це дійсно зручно. І так, перший тест. Намагаюся подивитися пігментованість фарби. І одразу видно, що Rosa набагато пігментованіша, тобто вона дійсно економна в використанні. Тут я дивлюся, як розтікається фарба в воді. І, як на мене, все досить схоже, але Rosa все ж таки розтікається трохи сильніше. Трошки позмішувала кольори, в цілому обидві фарби мені подобаються. Ось так все виглядає після повного висихання. І останнє – це спроби вимити пігмент. Очевидно, що Rosa змилася набагато краще. Я навіть спробувала різними пензликами змити SeamiArt, але результат не змінився.
І тепер найцікавіше для мене – спроба намалювати щось гарне цими фарбами. Я хотіла використати техніку по мокрому, мені тяжко дається показати прозорість та легкість акварелі. В кінці кінців я все одно роблю мільярд шарів, але все ж хотілося спробувати щось новеньке. В планах було намалювати гірський туманний ліс, але тут очікування зіштовхнулося з реальністю, і я себе почувала як...
Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлицю». Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні.
В підсумку я закинула ідею з прозорістю, легкістю і щось там ще, і зробила все по-своєму. В цілому вийшло не так погано, як я думала. На рахунок шестикутного альбому я спочатку не знала, що тут зобразити, але мене не відпускав ліс, тому буде ліс.
Це ж було вже.
До речі, окрім пензликів з набору, я використовую синтетичний пензлик Rosa, дуже класний, люблю його шалено, але є одне але, акварелька дуже маленька, незручно набирати фарбу. Звісно, якщо використовувати маленькі пензлі, то все чудово, тому тут проблем немає. Взагалі, пензлики з набору мені дуже сподобалися, ними зручно малювати тонкі лінії, маленькі деталі, непогано лежать в руці, я дуже ними задоволена. До речі, при малюванні стало більш очевидно, що фарба менш пігментована, ніж мені б хотілося, але в цілому нею працювати непогано. Хвилинка самореклами. Якщо вам подобається це відео, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, а також буду рада бачити вас у коментарях. А ви колись малювали в шестикутному скетчбуці? Можливо, у вас є ідеї для такого формату, цікаво почитати ваші варіанти. Я дуже старалася не переборщити з деталями, щоб не вийшло як завжди, і в мене почав виходити прям таки зимовий холодний ліс. Як то кажуть, зима близько. А тепер круглий формат. І так, нічого більш оригінального, ніж намалювати око, мені в голову не прийшло, тому вибачайте, як вже є, але якщо накидаєте мені ідеї для малювання на такому форматі, буду дуже вдячна. Я тут згадала свій перший університет, в якому я провчилася <laughs> не дуже довго, і хоча це був не художній В Н З, правила для дизайнерів там були жорсткі. Пропустимо правило про те, що якщо папір прикріплений до дерев'яного планшету, то він таким і має бути, поки натюрморт не буде завершений. А це, на хвилиночку, не одна-дві пари. І ти їдеш з тим планшетом формату А два в маршрутці, задоволений як ніколи. Але особливо я пам'ятаю правило, що можна було малювати тільки аквареллю білої ночі. Цікаво, зараз це правило також діє. Але не можу сказати, що воно було прям таки обов'язковим. Так було прийнято за замовчуванням.
До речі, хтось перевіряв, вони дійсно настільки класні, що не було альтернативи. Чи це йшло від викладачів, які просто вчилися на цих фарбах багато років тому, а як тоді вважалося, все найкраще за поребріком – література, балет, мистецтво, тому навіщо шукати та перевіряти щось нове? Ну, це так, думки вголос. Повертаюся до малюнку. До речі, я приклеїла аркуш до столу, щоб він не рухався, і виявилося, це досить зручно. Також скажу, що я не намагалася тут малювати аквареллю як аквареллю, тому я не стримувала себе в кількості шарів, заодно перевірила майже всі пензлики і можу ще раз підтвердити, що вони дуже гарні та зручні. Загалом висновок такий. Як на подарунок, набір виглядає дуже привабливо. Багато відтінків, є пензлики, гарний кейс, сама по собі фарба непогана, зручно брати в дорогу. Але це і мінус, вона абсолютно не підходить для середніх пензликів, тому формати більші за А п'ять заповнити буде дуже складно. Фарба менш пігментована, тому і використовується в більшій кількості, але якщо ви не нашаровуєте фарбу, як я, в мільярд шарів, то все буде гуд і її вистачить надовго. В цілому мене цей набір зачарував, я буду його використовувати в подальшому в роботі, тому нагадаю, якщо ви хочете отримати ці фарби, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть будь-який коментар і, можливо, саме ви отримаєте цю акварель і зможете скласти свою думку про цей набір. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я дуже рада, що змогла його записати в перервах між вимкненням світла, бо надії було мало, щоб його змонтувати якось. А ті, хто все ще зі мною, тільки вам скажу правильну відповідь опитування. Кицьку звати Єва. <laughs> До зустрічі в нових відео. Всім па-па!